Учні Житомира підтримали онкохворого Сашка Петренка. У гуманітарній гімназії номер двадцять три відбувся благодійний фестиваль учнівської молоді міста під назвою «Собори наших душ».
Місяць назад на розширеному засіданні міського парламенту старшокласників було вирішено провести знову традиційну щорічну акцію «Дитина дитині» і допомогти в цьому році Саші Петренко, який хворий на нейробластому четвертого ступеня.
Збір коштів на лікування Сашка проходив в рамках щорічної акції «Дитина дитині».
У грудні дві тисячі одинадцятого року лідером учнівського парламенту було ініційовано проведення щорічної благодійної акції «Дитина дитині».
Понад тридцять навчальних закладів Житомира з п'ятнадцятого січня по п'яте лютого зібрали майже шістдесят тисяч гривень та передали зазначену суму бабусі хворого хлопчика.
Нема байдужих людей, немає. Кожна людина хоче нам допомогти. Якщо не може матеріально, вона допомагає нам психологічно, морально. Ви знаєте, всі цікавилися Сашком, всі цікавилися, як він там, що ви там. Ви знаєте, мені так кажеться, що майже весь Житомир знає про нашого Сашка.
Сума, необхідна на лікування, складає майже сто сорок чотири тисячі євро. Попри страшну недугу, Сашко має величезне бажання жити, розповідає пані Олена.
Німецькі лікарі здивовані, здивовані е, бажанням Сашка жити. Настільки він такий у нас живчик, настільки він такий енергійний. Ви знаєте, все-таки четверта стадія онкозахворювання, ну, про щось говорить. Но він ні секунди не сидить на місці.
Наразі Сашко перебуває в німецькій клініці. Усі обстеження вже пройдені і в найближчі дні хлопчику призначать лікування.